За прогнозами синоптиків, кінець квітня та перша декада травня буде спекотною, тож сотні любителів відпочинку в лісі подадуться на природу. Але вже дехто забув правила поводження з вогнем. На великодні свята в деяких районах горіли будівлі, суха трава та ліси. Щоб убезпечитися від надзвичайних ситуацій, лісівники Черкащини радять утриматися у травневі свята від відпочинку в лісі.
Холодна погода в першій та другій декаді квітня дещо стримувала любителів лісового відпочинку. А на Великдень, як кажуть в народі, люди розговілися і багатьох звабив відпочинок на природі. В лісах запалали кострища, було чутно запах шашликів. За веселощами відпочивальники забули про безпеку поводження з вогнем. За кілька великодних днів він наробив багато шкоди, в тому числі і в лісах.
На жаль, на Великодні свята в лісах області відбулося 12 випадків лісових пожеж, вогнем пройдено площа майже 1,5 гектара. Це фактично по хвойних насадженнях. Ми розуміємо, що людям потрібно десь відпочити, але ж ми хочемо і розуміння з їхньої сторони.
Прихід першої спеки синоптики прогнозують на кінець квітня, початок травня. А вже сьогодні лісівники оголосили про високий ступінь пожежної безпеки. Відвідувати лісові масиви з метою відпочинку у такі дні забороняється. Виставити біля кожного дерева охорону немає змоги. Тож лісівники сподіваються на свідомість відпочивальників та їх розуміння проблеми.
Потрібно утриматися на цей період від розведення вогнища. Ну, такий стан зараз, то вогонь тоді стає неконтрольований. І щоб не мати неприємностей з нами, з правоохоронними органами, тому що будуть патрулювання, будуть створені рейдові бригади, які працюватимуть. І нагадаю, що є адміністративна, а ще є і кримінальна відповідальність за порушення правил пожежної безпеки в лісах. І щоб не портити настрій відпочиваючим, і щоб не було ніяких непорозумінь, я просто прошу утримайтесь від відвідування лісу на цей період.
Тож, щоб нагадати про елементарні правила поводження з вогнем під час відпочинку в лісі, обласним управлінням лісового та мисливського господарства було розроблено систему заходів. Спеціальні підрозділи охорони переведено на цілодобове чергування. В місцях масового скупчення відпочивальників працівники вестимуть роз'яснювальну роботу. Окрім безпосереднього спілкування з людьми, роздаватимуть календарі, де вказано номери телефонів, за якими можна буде звернутися в разі необхідності. Лісівники сподіваються, що до їхніх слів жителі області прислухаються і спланують свій відпочинок на природі у сприятливий для цього час.